Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, двадцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на бойовому чатуванні Dragon Tarot, драконський таро, а епіграф буде з цієї зеленої книжечки, як каже Євгеній, легендарної. Все переживаемое нами зло делает нас только мудрее, и все наши заблуждения служат уроком для нашего же будущего, а потому и неразумно роптать на свою судьбу, как бы тяжела она ни была. Це сказала Анні Безант, відома учениця пані Блаватської. А що ж стосується двадцять першого січня, то вже водолій, тому сьогодні буде розпочатися наш прогноз традиційний саме з представників цього знаку. А що стосується двадцять першого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, в цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під відео. Друга карта – загальна карта дня на цей вівторок, і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з водоліїв, бо вже йде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Перегорнут Всесвіт в прямій позиції. Що ж, вам сьогодні пощастило. Сьогодні день досить результативний, сьогодні він навіть космічний. Ви сьогодні можете досягнути певних результатів, великих результатів, можете закінчити довготривалі справи, які тягнуться не один рік. А окрім цього, ця карта пов'язана з нагородами та з закінченням якогось довгого-довгого процесу. Ви сьогодні обов'язково знайдете те, що вам потрібно, і заробите також те, що вам потрібно. Також цього вівторка дуже непогані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Для риб.
Храмова брама, інша назва цієї карти – Верховна Жриця. І ця карта пов'язана з місяцем. Це інська жіноча енергія, вона натякає на те, що до вас сьогодні прийде необхідна інформація. І враховуючи те, що риби – це водний знак, а місяць пов'язаний якраз з водою, сьогодні вам пощастить, особливо, якщо вам треба з кимось зустрічатися. І також сьогодні дуже позитивні будь-які справи з жінками. Жінки обов'язково вам допоможуть. Можливо, це просто ваш якийсь друг, партнер, від нього чи від неї буде залежати дуже багато чого в розрішенні ваших справ. Далі, овни. Перегорнуті закохані, інша назва цієї карти «Два шляхи», особливого вибору у вас на цей вівторок немає. Тож, якщо ви щось запланували собі на цей день, треба все так робити, як того ви і планували. Ні в якому разі не експериментуйте, не шукайте шляхів нових якихось швидких для вирішення своїх справ. Намагайтеся у цей день бути максимально чесними по відношенню до себе та до інших людей. І пам'ятайте, що будь-які зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва для вас досить погані. Далі, тільці. Розбита вежа в прямій позиції. Якби ви були овен, для вас це був би гарний показник. А так це катастрофічна карта. Ви знаходитесь на межі якоїсь прірви, якоїсь безодні, в яку ви можете пасти, якщо ви не будете більш уважними. Розбита вежа в прямій позиції – це небезпечна ситуація як в пожежному сенсі, так і в сенсі того, що сьогодні краще не їздити на власному авто, бо велика імовірність Д Т П та травм. Також у цей вівторок для тільців дуже гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Для близнюків. Імператор перегорнутий каже про те, що сьогодні краще посидіти вдома. Люди, обставини вам будуть лише заважати. Сьогодні в натовпі вам краще не знаходитися, бо у натовпі є небезпека. Якщо ви працюєте в якійсь організації, то з боку керівництва ви можете чути у свій бік дуже погані якісь слова. На вас хтось може дуже сильно обурюватись. Якщо сьогодні вас кличуть на якісь мас-, масові заходи, краще туди не ходіть, краще побудьте вдома, приберіться та налаштуйтеся на те, що треба побути трошки на самоті. Далі, представники знаку Рак.
Карта суда в прямій позиції каже про те, що нічого нового з вами сьогодні відбуватися не буде. По-перше, це зв'язки з вашими родичами. Можливо, вони будуть більш наполегливими і, можливо, ви будете вирішувати саме їх питання більше, ніж власні. Якщо ви людина, яка працює в монотонній якійсь роботі, щось вам не потрібно, ніяких неприємностей, ви репетируєте, тренуєтесь, оця карта якраз гарна задля цього. А от чекати чогось нового від цього дня не слід. Ще представники знаку Рак цього вівторка, ну, для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Для левів смерть в прямій позиції – показник того, що ви сьогодні можете все радикально змінити. Ця карта пов'язана з трансформацією, з мінливістю часу, з тим, що ніщо не стоїть на місці, все йде далі. Окрім цього, вона пов'язана з кармою. Ви сьогодні відпрацьовуєте якісь свої кармічні борги, які ви залишили у минулому. Не бійтеся змінюватись, ось що каже ця карта. Далі представники знаку Діва. Імператриця перегорнута – це матеріальні втрати, це проблеми зі здоров'ям, зверніть на це увагу. Пам'ятайте, що сьогодні ви можете втратити навіть своє тіло, якщо будете неуважні до того, що відбувається навколо вас. Окрім цього, це, можливо, якась недобра звістка про те, що хтось з ваших знайомих чи близьких помре. Але я розумію, що це більше пов'язано з грошима. Не, не намагайтеся у цей день заробити великі гроші, бо ви більше будете витрачати, ніж щось для себе отримувати. Далі, Терези. Перегорнутий блазень, нульовий аркан, гарна позиція цього аркану. Він каже про те, що сьогодні день, коли ви пустуєте. Поганий день для важливих справ, гарний день для того, щоб піти кудись, розвіятися, гарний день для того, щоб спростувати якісь моменти вашого життя, які ви давно вже хотіли виправити. Сьогодні все може змінитися на краще, головне не забувати про почуття гумору і дивитися у майбутнє з посмішкою. Також у цей вівторок для представників знаку Терези дуже погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Для скорпіонів сутінки в прямій позиції – ознака того, що вас можуть надурити. Ви сьогодні дуже погано сприймаєте ситуацію, голова може дуже погано працювати, тому краще орієнтуйтеся на свою інтуїцію. І пам'ятайте, що сьогодні поганий день для того, щоб виходити з тупікових ситуацій. Навпаки, вас можуть загнати у глухий кут, і вихід вам може підказати лише інтуїція. Також представники знаку Скорпіон цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак.
Для стрільців будьте обережні, карта диявола в прямій позиції не каже ні про що гарне. Це якісь фатальні ситуації, фатальні зустрічі. Якщо ви боїтеся зустріти людей правоохоронних органів чи людей у формі, краще сьогодні посидіти вдома і нікуди не їздити. Сьогодні саме чоловіки можуть вести по відношенню до вас досить агресивно. А окрім того, ця карта пов'язана з Марсом, а Марс – це планета війни, як вам відомо. І нарешті козероги. Помірність в прямій позиції. Це, по-перше, захист з боку янгольських сил. Не випадково ця карта у деяких колодах так і називається. Янгол. Це можливість зайнятися кількома справами одночасно. Вам у цьому допомагають саме ваші внутрішні сили, ваші резерви. Ну і очікуйте, що сьогодні вас очікує багато спілкувань. Не обов'язково ви будете спілкуватися словами, можливо, ви просто будете спілкуватися в якомусь чаті. Не забувайте про те, що ваші слова повинні бути влучні, а зайве краще людям не казати. Ще представники знаку Козиріг цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. І нарешті загальна карта дня – перегорнутий маг. Поганий день для будь-яких починань і особливо поганий день для чоловіків. Чоловіки, бережіть себе, бо це сонячна янська енергія, вам не буде її вистачати у цей день. І не будьте егоїстами, ось що каже перегорнутий маг. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Якщо ж подивитися на день, день, можна сказати, небезпечний. В день саме у півдні з одинадцятої години і по чотирнадцяту годину небезпечні години, а також вночі є досить неспокійні години і випадають вони з півночі до третьої години ночі. Зверніть на це увагу. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, колесо фортуни, вам посміхається вдача, ви сьогодні можете грати і вигравати, вам нічого не страшне, особливо якщо ви народилися під знаком Козирог, бо ця карта якраз і пов'язана з цим знаком. Не забувайте, що колесо фортуни постійно крутиться, вертиться у різні боки, і цей день треба використовувати по максимуму. Далі. Якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута зірка магів – це погані переживання, це страхи, особливо це стосується жінок, вам не вистачає сексу, бо це карта пов'язана з планетою Венера, а це планета жіночої краси і планета сексуальності. От якраз сексуальності вам не вистачає. Не нервуйте, намагайтеся контролювати свої емоції.
Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що для вас нумерологічно гарний день, відлюдник в прямій позиції каже про те, що треба бути обережними. Ви сьогодні нічого не зможете розпочинати, ви лише можете закінчувати. Відлюдник каже про те, що сьогодні, можливо, треба посидіти трошки на самоті і не заходити за ті рамки, за ті межі, в яких ви існуєте. Далі. Якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, жертва в прямій позиції, по-перше, каже про те, що сьогодні зі здоров'ям можуть бути якісь недоліки, зверніть на це увагу. По-друге, ви можете стати жертвою чиїхось інтриг, тож не довіряйте людям і пам'ятайте, що якщо у вас є потреба, то зайдіть сьогодні до храму, помоліться, поставте свічку і налаштуйтеся на позитив. Менше думайте за себе, більше думайте за інших людей, і тоді проблеми вас минуть. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнутий верховний жрець – це поганий настрій, проблеми з тиском, це неуважність і неможливість поспішати. Сьогодні все треба робити вивірено. Також хтось з вас сьогодні буде чути чи зустрічатися з людиною, яка приїхала до нас з-за кордоння, з іноземцем. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції каже про те, що сьогодні день гарного досвіду. Ви можете чомусь навчитися, щось накопичити для себе, і головне, ви можете кудись їхати. Колісниця відкриває вам будь-які шляхи дороги. Ну і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися шістнадцятого, сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута сила каже про те, що сили треба берегти. Ви сьогодні можете наразитися на неприємність, можете не вирішити свої питання, особливо якщо ви бажаєте їх вирішувати якимись такими насильницькими засобами. Якщо ви бажаєте, щоб був скандал, він буде. Буде гвалт і скандал і непорозуміння. Особливо це стосується чоловіків, бо це чоловіча потенція, яка перегорнута. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнута правосуддя каже про те, що правосуддя працює проти вас. Суд не на вашому боці. Якщо раптово на цей день у вас назначені якісь зустрічі у судових установах, ви їх не виграєте, навіть якщо у вас буде надійний адвокат. А також це неврівноваженість. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Терези.
І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Променисте сяйво, інша назва цієї карти Сонце, це позитивний момент. По-перше, це якісь гроші, які обов'язково до вас сьогодні прийдуть. По-друге, це зв'язок з вашими дітьми. Можливо, сьогодні слід присвятити цей день саме їм. А по-третє, це гарна насиченість позитивною енергією, яку ви будете розповсюджувати серед, крізь інших людей. Будьте обережні, вашу енергію можуть скористуватися енергетичні вампіри, і тоді ви будете повністю виснажені. Тож спілкуйтеся з позитивними людьми. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. О, Терези, Близнюки. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці Dragon Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.